Україна офіційно припинила транзит російського газу. Це сталося планово о 7 ранку 1 січня 2025 року. Повідомили в Міненерго. Таке рішення ухвалили на користь національної безпеки, що з одного боку українцям здалося справедливим, з іншого їх збентежили новини. Мовляв, через цей крок вартість транспортування газу для населення зросте у понад 4 рази, бо ж доходи оператора газотранспортні системи України суттєво зменшаться, а нестачу потрібно з чогось покривати. У Нацкомісії з регулювання енергетики і комунальних послуг розставили усі крапки над «і». Там заявили, для населення жодних змін тарифів на блакитне паливо, а тим паче на його транспортування, не передбачено. Більше того, в НКРЄ просять медійників не поширювати некоректну інформацію та не спекулювати нею. Варто зазначити, днями на засіданні Нацкомісії дійсно ухвалили нові тарифи на послуги транспортування природного газу, але лише для ТОВ «Оператор ГТС України». Що стосується цін для населення, вони не зростуть. Нагадаємо, в державі діє мораторій на підвищення комунальних тарифів. Відтак, протягом воєнного стану та 6 місяців після його завершення ціни на газ, теплопостачання та гарячу воду не змінюватимуться.